Посадити все годжі, от, кущі, то буду зараз сіяти. Перед цим у мене це насіння лежало в холодильнику приблизно десь 7-8 діб лежало. Зараз буду на спонжик у воду і ще, щоб тримати, щоб пустили росточки. Так, я беру ємкість, вкладаю туди, в цю ємкість ось так спонжики, бачите? І додаю сюди воду. Додаю сюди воду ось на ці спонжики, отак от лью. До речі, вода в мене вже розбавлена з хелпростом. Спеціально таке. І висипаємо сюди наше насіння. Ось так от. І чекаємо, поки наше насіння проросте. Закриваємо ось так от, робимо парниковий такий ефект. І все. Чекаємо, поки проросте. До речі, бачите, у мене ємкості такі з магазину. Вони дуже зручно так от вирощувати все насіння. Я вирощую отак от в таких ємкостях майже все насіння. Пророщую, точніше. І все. Так, ну що, подивимося, як проросли мої годжі. Дивіться. А, дивіться, яка краса. Гляньте, як проросло. Тепер будемо зараз висаджувати це насіння в ґрунт вже. Так, дівчата, беру ось таку звичайну від куриці, таку, бачите, ємкість. Роблю обов'язково ось такі отвори, щоб зайва волога виходила. Зараз буду наповнювати ґрунтом і висаджувати свої годжі. Гарно оприскуємо, зволожуємо нашу землю. Дуже гарно так водою оприскуємо. Так, ось я зробила, дивіться, бачите, отак от луночки такі зробила. І буду зараз дуже обережно викладати годжі. Ось вони в мене тут проросли. Дивіться, бачите, ось як проросла. Гарно. І треба викласти дуже обережно, щоб не пошкоджити. Отак от під пінцетом обережно. Ось, бачите, викладати. Усе насіння, що в мене проросло, я його вже виклала.
Потім беремо ось так, ще оприскуємо гарно. Присипати землею я не буду і зараз накрию це все плівочкою. Так, і накриваємо все харчовою такою плівочкою. Ставимо його в світле місце на пророщення.